Цієї осені Росія, скоріш за все, посилить саме дронові, а не ракетні масовані атаки по регіонах нашої країни. Так припускають у Повітряних силах Збройних сил України. За словами речника Повітряних сил Юрія Ігната, захисники неба готуються збивати цілі ворога та водночас підкреслюють, що відсоток знищення може бути іншим, ніж нинішній показник у сімдесят-вісімдесят відсотків. Адже чим більше ударних безпілотників будуть залітати в повітряний простір України, тим більше силам протиповітряної оборони знадобиться засобів ураження для їхнього збиття. Пропорційність буде зберігатися, коли ми будемо отримувати пропорційно засоби. Україна багато ракет витрачає на ворожі ракети, дрони розвідувального та ударного типів. Якщо росіяни збільшуватимуть кількість дронів, то, безумовно, нам потрібно збільшувати кількість засобів. Юрій Ігнат, речник Повітряних сил З С У. За словами Ігната, засоби для збиття ворожих цілей українська П П О може збільшувати завдяки підтримки партнерів, зокрема під час зустрічі контактної групи з оборони України формату «Рамштайн». Речник Повітряних сил Збройних сил України також додав, що вересень дві тисячі двадцять третього року став рекордним місяцем за кількістю російських ударів дронами «Камікадзе Шахед». Тож сьогодні спостерігаються ознаки того, що саме вони будуть більше домінувати у майбутніх ворожих обстрілах. Але українські сили готуються давати відсіч. Ракета – це потужніша та дорожча зброя, ніж ударний дрон «Камікадзе». Її також довше виготовити. Юрій Ігнат, речник Повітряних сил З С У. Як повідомляв Обозреватель, Росія налагодила виробництво дронів «Шахед сто тридцять один сто тридцять шість» на своїй території. За даними українських розвідників, до кінця поточного року ворог планує зібрати тисяча триста шахедів для ударів по нашій країні.